Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля бювету сьогодні 17 квітня. Вже в Трускавці суттєво похолодало. Посадили два таких цікавих дерева, називається циркус. Дуже такий дрібний цвіт, але дуже гарного кольору. Людей на бюветі вистачає. Зараз вже 17:30. Сьогодні зі співаків на бюветі немає нікого. Дуже гарно дивиться це дерево, люди фотографуються. Раніше я його не замічав. Коли його посадили, я щось не пам'ятаю. Але досить гарне. Весна в Трускавці триває. Сьогодні вже тільки плюс 9, зранку було плюс 2. І вже на слідуючі дні очікують приморозки. Завтра взагалі в четвер майже цілий день дощ. Але людей, вистачає, я вам скажу. Ми йдемо, пройдемось по курорту, прогуляємось, так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь. Пройдемось вверх сходами, потім вулицею Суховолі, на сувенірний ринок зайдемо. Майже вже все зазеленіло в Трускавці. Багато дерев вже перецвіли. Дякую, друзі, вам за коментарі, які ви постійно пишете. Дякуєте там за відео. Я вам також дякую за гарні коментарі. Також в кожному відео буду поступово відповідати на запитання, які ви постійно задаєте. Вас постійно щось цікавить в Трускавці.
Країни 25
Дуже багато є запитань, які будуть темою наступних відео. Дуже гарно зараз отут якраз йти по сходах. Тут такі, бачите, кущі цікаві, дерева. Все таке різнокольорове, гарне. Єдине, що з правої сторони портить оцей паркан і недобудований торговий центр. Сакура ще цвіте. Торговий центр будують. Об'єкт не зупинили, так що, надіюсь, до кінця року вже фасадні роботи закінчать. Дуже гарна тут сакура. Можна було посадити їх побільше і взагалі цілу алею. Було б так, як в Ужгороді. Дуже гарні дерева. Шкода, що не дають ніяких плодів.
Бачимо, буде Оксана Білозір, Віктор Павлік, сьогодні Фізрук. Чомусь немає Тіни Кароль. Мала бути 19 квітня, але її немає. Є тенор з Бельканто. Не знаю, можливо, так само, як і з Наталкою Могилевською. Концерт відмінили чомусь. Ну, є на то якісь, напевно, причини. Хоча, друзі, я дивився на сайті Карабас. Квитки на Тіну Кароль там від 1100 гривень. Це просто захмарні ціни, я вам скажу. Можна трошки ціни вже зменшити. Куди вже? Я попереднє відео знімав, розповідав про ціни. В цій же Осоння Карпати. Там є відпочинковий комплекс. Ну, там ціни теж космос. Написали, друзі, мені, що в Карлові Вари в Чехії за добу 1000 гривень. Номер коштує. В нормальних санаторіях чи готелях. Ну просто. А в нас, ну, я не знаю. Ціни попіднімають, потім хочуть, щоб до них їздили.
Ну пошли заглянь.
Ми вже підходимо до вулиці Суховоля. Люди сьогодні вже одіті, оскільки вже прохолодно. Змінили вже шорти і футболку на більш теплі. Майже зимові речі, друзі, ну, зима. Обіцяють сніг і мороз на завтра вже. Магазин «Золотий вік», ювелірні вироби. Ліворуч чародійка. Там різні бутіки з одягами, перукарня. Також ви запитували, чи працює, в коментарях писали, чи працює соляна печера. Працює, друзі, вона праворуч. А тут ресторан Гендельпляц. Вже навіть працювала літня тераса, вже люди сиділи тут, але знову похолодало. Соляна печера працює.
Ціни тут, друзі, сеанс один разовий 60 гривень, це 45 хвилин. Сеанс пільговий 50 гривень. Діти до 6 років безкоштовно. Є абонементи. Стандартний коштує на 5 сеансів 270 гривень, на 10 сеансів 470 гривень. Абонемент дитячий з 6 до 12 років 5 сеансів 240 гривень, 10 сеансів 400 гривень. Пільговий абонемент 5 сеансів 240, ну так само як дитячий, і 10 сеансів 400 гривень. Так що, ну не знаю, це ціни написані на сайті якраз соляної печери. Ніби недорого. Будівництво триває. Будується ще один торговий центр. Комерційні площі вже продаються. На огорожі є номер телефону. Дуже красивий Трускавець навесні. Готель Парк. Ціни я вже розповідав. Попереду готель Рафаель. Досить такому теж цікавому стилі, побудований як десь в Швейцарії, в Австрії, такі будиночки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І дякую всім спонсорам, які підтримали канал Truskavets Travel. Ми вже підходимо до сувенірного ринку, але зараз вже майже 18:00, багато бутіків вже зачиняються. Вечір на курорті, хмари висять такі, що ось-ось піде дощ. І тут по цій алеї людей не дуже багато.
Весна йде, красу несе, дуже гарно. Весною. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!